Сьогодні і перший, і другий проповідники говорили про той скарб, який мають віруючі люди, те, що вирізняє нас, це віра в Христа, це присутність Бога в нашому житті. І навіть пісня, яку ми загальним співом співали, там такі слова були, щоб побачили, що ти в мені. Ну, от така приблизно думка. Ви знаєте, але люди світу цього дуже часто, коли починаєш говорити їм про Христа, говорять про те, що у мене Бог в душі. Я часто згадую одного чоловіка, який е, в такому п'яному вигляді бив себе в груди і казав, у мене Бог в душі. Я кажу, а в кишені що? А там чекушка стирчала з кишені. І от людина може сама себе обманювати. На цю тему короткий невеличкий вірш. Один хлопчина мріяв все собі купити Б М В. Та щоб придбати щось хороше, постійно бракувало грошей. З тих коштів в нього, що були, спромігся лиш на «Жигулі». Та не біда, собі подумав. Лишилась невелика сума, купив від Б М В емблему і на капот її приклеїв. Прикрив колеса ковпаками, решітку спереду поставив, а ззаду спойлер прикріпив, сів за кермо і полетів. Замаскував під беху транспорт та зраджував, на жаль, техпаспорт. Так з Богом у душі буває. Або він є, або немає.